Микола Чернявський. "Степовий ранок". Ще ночі мла не зворухнула крил, Щоб степові покинути долини, І спить у млі далекий ряд могил сумних слідів минулої години. Широкий степ, за ніч набравшись сил, ще твердо спить, і вогко снять рослини, лиш будяки в колючій зброї стріл стоять, немов грізні князів дружини. Але із мли залізний зринув змій, летить, гримить, і біла хустка диму пливе за ним у сонній млі нічній. Летить, гримить, біжить, біжить до Криму, щоб з моря там, в країні чарівній, жагу залить у пельці мідяній. Переможного миру вам!